Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Високопродуктивний ноутбук з надлегкою вагою. Це можливо. Так, якщо мова йде про Swift Edge 16. Ця модель зібрала в собі три головні критерії повсякденних ноутбуків: невелику вагу, OLED-дисплей та хорошу автономність. Тож сьогодні, друзі, ми поговоримо про цю модельку, детально її розглянемо, протестуємо та подивимось, на що вона здатна. Ну а ви, як завжди, можете зараз підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну і, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Корпус ноутбука виготовлений із магнієвого сплаву, який надає відмінну міцність без надмірної ваги. Його дизайн не надто виразний, але все ж привабливий та підкреслює його професійний характер. Це вам не ігрова модель. Конструкція на перший погляд здається хиткою, але насправді нічого не прогинається. Ноутбук зібраний надійно. Товщина його всього 13 мм, а вага його 1 кг 230 грамів. Це робить ноутбук приємним у використанні, адже він легко поміщається в руках, що робить його ідеальним компаньйоном для постійного руху. Завдяки своїй невеликій вазі він виходить у лідери серед 16-дюймових ноутбуків, що робить його дійсно цікавим пристроєм у своїй категорії.
Щодо портів, ноутбук обладнаний стандартним набором, що достатньо буде для сучасних користувачів.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. На лівій бічній грані розташований один роз'єм HDMI, USB Type-A і два Type-C з можливістю швидкої зарядки потужністю 65 Вт. А з правого боку 3,5 мм роз'єм і ще один USB Type-A. Індикатори світлодіодного підсвічування та замок Noble Lock знаходяться поруч із портами. На задній панелі розташований тонкий радіатор системи охолодження, що сприяє ефективному відведенню тепла від пристрою. Якби ноутбук був більшим та масивнішим, то його дизайн не виглядав би так лаконічно. А так, повірте, можливо, камера і не передає, але це досить компактна та елегантна модель.
На що тут варто звернути свою увагу, так це на OLED-матрицю.
Вона гарантує вам неймовірну кількість кольорів та неперевершений рівень контрасту. Пікова яскравість досягає 500 ніт, чорний колір тут дуже насичений, роздільна здатність екрану складає 3200 на 2000 точок. Зображення дуже реалістичне і хоча я постійно стикаюсь з дисплеями подібного рівня, але кожен раз дивуюсь, наскільки це круто. Частота оновлення екрану становить 120 Гц, що забезпечує плавний і комфортний перегляд відео та геймплею. Дисплей отримав глянцеве покриття і досить помітно відбиває сонячні промені. Звісно, зображення на такому дисплеї яскравіше, насиченіше, але й доводиться вмикати яскравість на повну, аби комфортно ним користуватись. Цей дисплей дійсно неперевершений.
Звісно, будь-кому буде приємно працювати за ним, але все ж для кого важлива чітка колірна передача, то зверніть увагу на цю модель. Зі 100% колірним охопленням DCI-P3 ноутбук чудово підійде навіть для професійного опрацювання фотографій.
Клавіатура ноутбука повнорозмірна, що оцінять користувачі, які часто працюють з цифрами.
Біла підсвітка клавіатури дозволяє комфортно працювати в умовах недостатнього освітлення, забезпечуючи якісне підсвічування клавіш під час нічної роботи або в умовах поганого освітлення. У серці ноутбука пульсує потужний процесор AMD Ryzen 7 7840U з тактовою частотою від 3,3 до 5,1 ГГц. Процесор оснащений вбудованою графікою Radeon 780M, яка дає змогу пограти в сучасні невибагливі ігри. За допомогою оперативної пам'яті LPDDR5 до 32 ГБ він готовий до виконання навіть найвимогливіших завдань без будь-яких затримок. Два SSD-накопичувачі обсягом по 1 терабайту забезпечують величезний простір для зберігання файлів, даних та програм. Ось тест їх швидкості. Щодо зв'язку, ноутбук оснащений технологіями Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.3, що гарантує швидке та стабільне підключення бездротових мереж і пристроїв. Acer Swift Edge 16 оснащений високоякісною веб-камерою, яка відрізняється вражаючою роздільною здатністю 1440p та двома мікрофонами. Порівняно з багатьма іншими ноутбуками на ринку, які зазвичай мають веб-камери з роздільною здатністю 720p або 1080p, це великий крок вперед у забезпеченні високоякісного відеозв'язку. Веб-камера Acer Swift Edge 16 здатна передавати дуже чітку картинку без будь-яких квадратиків або мила, що робить відеокомунікацію більш приємною та реалістичною. Це особливо важливо в сучасному світі, де відеоконференції та онлайн-зустрічі стали нормою. Користувачі Acer Swift Edge 16 можуть бути впевнені, що їхній відеозв'язок буде якісним і професійним.
Це ідеальний претендент на роль ноутбука для фрілансерів.
Звісно, високопрофесійний монтаж він не потягне, а от монтаж середнього рівня, роботу з документами, таблицями і одночасну кількість десятків відкритих вкладок запросто. При цьому він не буде гальмувати та перегріватись. Acer Swift Edge 16 не поступився й своєю автономністю, забезпечуючи до 7-8 годин роботи від одного заряду батареї. Враховуючи його компактні розміри, могли б бути й меншими, порівняно з багатьма іншими моделями, які зазвичай працюють всього 4-5 годин. Цей ноутбук точно попрацює з вами весь робочий день. Ви можете вирушати працювати з ним у кав'ярню чи на природу, не турбуючись про зарядку взагалі.
Acer Swift Edge 16 є ідеальним вибором для тих користувачів, які постійно подорожують і їм потрібен компактний потужний пристрій. Він легко поміститься у сумці або рюкзаку і поєднує в собі потужність, портативність та хорошу автономність, що робить його ідеальним вибором для активних професіоналів, які потребують мобільного рішення для своїх завдань. Тому, друзі, ось такий у нас огляд сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Лайк натискайте під цим відео, не забувайте підписуватись. Ну а яким ноутбуком таким компактним та легким користуєтесь саме ви, напишіть в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво. Тому сподіваюсь, ви це зараз зробили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.